Куди ми зібралися? Це вам що тут базар, може, якийсь? Тут взагалі-то живе найбажаніша наречена.
Я тут так візьму.
Будь ласка.
Я, ні, я так.
Так, випили? Хоробрості набралися?
Да, да.
Нас вона й була.
Який був перший подарунок, який ти подарував нареченій?
Квіти.
Ні! Плати! Плати!
Плати! Штраф! Вищі сили мені шепочуть. І ти повинен або погодитись з ними, або не погодитись. І вищі сили підказують, що у вашому домі готувати буде лише чоловік. Згоден?
Ні.
О, гроші. Плати! Підкуп може бути не лише грошовий, а також жертвоприношення.
Ага.
Хтось із твоїх дружбів може затанцювати тіктонік.
У нас є, у нас є, у нас є, у нас є. Є, є. Є, музику. Давай, Вадим. Давай, Вадим, Вадим. Вадим, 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 Вадим.
Хлопчик, ось наша красуня!
Береш?
Вона!
Дивіться, що по віку мала, вона вправна! Береш? Береш? Побери!
А ну паспорт покажи.
Чого? Паспорта нема! Це нічого не значить!
Без паспорта не
Біла?
Нічого це не значить! Згодний?
Ні.
Ой, його не вговориш. Іди, іди, добре.